В якому суттєві обмеження мирних зібрань. Починаємо.
Розпочинаємо. В законопроекті передбачається збільшити повноваження уповноважений представник без участі суду.
3 доби, правильне місце під суди. Тут комфортно, тут все законно. Зараз відведемо, там всі права в цій зоні. Все правильно, да.
Правильне місце.
Потому что тут Де там ще?
Давай.
За нашу і вашу свободу.
Хотів звернутися до журналістів. Посольством Росії.
Під посольством Росії, тому що ми знаємо, що кожного 31 числа в Росії проводять акцію, вимагаючи дотримуватися 31 статті Конституції Росії, яка гарантує право на проведення мирних зборів. І сьогодні ми так бачимо, що в Україні намагаються впровадити дуже схожі традиції, заборонити нам проводити мітинги, акції, де ми хочемо і коли ми хочемо. І тобто ми говоримо про те, що ми не хочемо, щоб у нас було так, як в Росії, тому що кожного 31 числа, коли вони проводять акцію, кожного числа їх розганяють, затримують і заарештовують. І якщо ми зараз нічого не зробимо, нас чекає те саме. І ми сьогодні тут вийшли висловити протест, тому що вже прийнятий в першому читанні, готується до другого читання 16-18 числа закон про проведення мирних зборів, який обмежує нашу свободу.
Представтеся, будь ласка.
Катерина.
Не знаю, налетели, все позабирали. Ужас какой-то.
Мета, щоб наші зібрання, ну, були легальні, щоб можна було просто вийти. Ну, можна, вот давайте я по-русски буду говорить. Просто, щоб можно было митинговать спокойно. Ну, то есть, чтобы никаких проблем не было. Янукович просто хочет запретить это все.
Наша організація «Коаліція учасників Помаранчевої революції» вирішила підтримати демократичний вільний рух в Росії, таким чином не допустити в Україні приходу до влади, в принципі, вона вже прийшла, поліцейської держави, щоб сама система влади сьогодні не перетворилася на систему громадянського управління, як в Росії це робиться.
Как в России, понимаете? Да.
Ми хочемо вільно висловлювати свої думки і тому подібне.
Да, потому что мы не хотим, чтобы было как в России.